Всім привіт! В цьому відео я розповім вам, як зв'язати ланцюжок із повітряних петель гачком. Для цього беремо ниточку, кінчик залишаємо ось спереді на пальчиках, тримаючи цю нитку великим, великим пальцем, беремо другий кінчик і обгортаємо навколо вказівного пальця. Далі заводимо в петлю гачок ось так і робочу нитку виймаємо через цю петлю. Ось так. Далі знімаємо з пальчика петельку і затягуємо. Далі гачком зачіпляємо нитку і витягуємо в цю петлю. Ось так. І далі продовжуємо так само. Гачком зачіпляємо робочу нитку і витягуємо через петельку. Зачіпляємо ниточку і протягуємо. Зачіпляємо ниточку і протягуємо. Ось така косичка в нас виходить. Таким чином набираємо стільки петель, скільки необхідно. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підписуйтеся, залишайте лайки та коментарі. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте, я обов'язково вам відповім. І зараз я покажу вам, як зв'язати стовпчики без накиду. Будемо починати з другої петлі від гачка. Ось у нас перша петля, ось друга. Заводимо гачок під верхню ниточку косички в другу петлю.
Зачіпляємо гачком робочу нитку і витягуємо через петлю. Ось у нас вже дві петельки на гачку. Після цього знову зачіпляємо робочу нитку і виводимо її через ці дві петлі. Перший стовпчик без накиду у нас вже є. Далі заводимо гачок в наступну повітряну петлю, зачіпляємо робочу нитку і витягуємо її. Далі знову зачіпляємо ниточку робочу і витягуємо через дві петлі. І далі продовжуємо так само до кінця ланцюжка. Заводимо в гачок в наступну петлю, витягуємо робочу ниточку, тепер зачіпляємо робочу нитку і пров'язуємо. І так далі. Виводимо робочу нитку через повітряну петлю, зачіпляємо ниточку і пров'язуємо. Пров'язали ось останню петлю. Далі розвертаємо наше в'язання і продовжуємо в'язати вже в цю сторону. Тепер будемо заводити гачок під ось ці косички. Заводимо ось під першу косичку, покажу ще з цієї сторони. Ось заводимо, виводимо робочу нитку і пров'язуємо.
Заводимо під косичку, зачіпляємо нитку, витягуємо її, зачіпляємо робочу нитку і пров'язуємо. І так до кінця рядка. Пров'язали останню петлю, знову перевертаємо в'язання і далі в'яжемо. Знову заводимо в першу петлю під косичку, витягуємо ниточку і пров'язуємо. І так до кінця рядка. І так потрібно пров'язати стільки рядків, скільки вам необхідно у в'язанні. Ось такі стовпчики без накида в нас вийшли. Підписуйтеся на мій канал, залишайте свої коментарі та лайки. Буду вам дуже вдячна. Зустрінемося в наступному відео.